Дудка або коза. Бо це зроблено з шкіри з кози. Бачите, тут була голова в кізоньки колись. Права нога, ліва. Задніх ніг хвостика нема, зашито, щоб повітря не виходило. І тут, де голова, є дві піщалки з очерету, двоголосся. Ліва нога басова партія. Але для того, щоб коза грала, її треба накормити. От допомагайте мені надувати. І